Отже, десь приблизно років п'ять-шість тому я був присутній на одній римо-католицькій церкві на такому зібранні харизматів, не по своїй волі, по своїй волі я би ніколи то не зробив, але був там присутній, і нас запросили в коло, щоб ми з ними помолились. Я був тоді дияконом. І вони встали всі, я там був в колі, вони сказали, дайте свої руки. Я сказав, я руки свої не даю, я просто їх опустив, щоб мене ніхто там не торкався. І що сталося? Вони почали молитися. Вони почали трястися, як біснуваті, я перепрошую, і бульмотіти, блу-блу-блу-блу-блу-блу-блу, і щось витворяти. І то настільки страшно було, що я почав молитися, щоб ото скоро закінчилося, і отой Святий Дух, який вони нібито отримують, не перейшов на мене. Це був такий